Операція «Літо». З 1 червня в столиці за участі кримінальної міліції у справах дітей стартує спецоперація «Літо». Правоохоронці будуть проводити рейди.
Під час цих рейдів перевіряються неблагополучні сім'ї, сім'ї, де батьки не виконують батьківські обов'язки, вживають алкогольні напої, де діти не відвідують школу. Під час цих рейдів вилучаються діти з вулиці.
Якщо батьки не займаються вихованням дітей, правоохоронці складають протокол і у найгіршому випадку позбавляють їх батьківських прав, а дитину забирають до притулку. Лише з початку року на батьків, що погано виконують свої обов'язки, було складено 286 протоколів. В 9 випадках порушено кримінальні провадження.
Злісне невиконання батьківських обов'язків, яке понесло тяжкі наслідки.
Правоохоронці перевірили близько 400 нічних розважальних закладів. Нагадаємо, дітям до 16 років заборонено перебувати там вночі без супроводу батьків. На 16 власників та адміністраторів розважальних установ, де підлітки відпочивали без нагляду дорослих, складено адмінпротоколи.